З Ужгорода до Відня через Будапешт вирушив перший потяг, який вміщає понад чотири сотні пасажирів. За попередній тиждень продажів розкупили дев'яносто п'ять відсотків квитків. Ціни стартують від тисячі двохсот гривень. Поїзди до європейських столиць курсуватимуть щодня. Подорожуючі кажуть, це зручно і комфортно.
Дуже класно, дуже зручно буде їздити до Будапешта, особливо якщо в аеропорт, там потрібно кудись полетіти, це прям дуже зручно. Шість годин і ти вже там і з дітьми, супер.
У мене мама живе в Угорщині, в Будапешті. Постійно треба було їздити в ЧОП, на таксі зранку. Бувало, що поїзда відміняли, тому зараз те, що відправляють з Ужгорода, це дуже зручно. В той же день, як відкрили <laughs> продаж, я встигла купити, да. Перший раз їду, тому побачимо. Але думаю, що все буде добре.
Мені потрібно із Черкас приїхати у Київ, із Києва приїхати в Ужгород, і з Ужгорода вже цим потягом у Відень. Е, тільки не, немає стиковки е, потяга Київ-Ужгород, Ужгород-Відень, е, різниця в сутках. Було б дуже зручно для пасажирів, і для мене, і для всіх. І, звичайно, дешевше. Бо автобусом це, ну, дорого. І дорого, і не те, що дорого. А все-таки весь час сидиш, е, ну, незручно. Тут зручніше, вільніше, і е, тебе обслужать.
В Укрзалізниці зауважують, над розширенням напрямків працюють постійно. Мова як про внутрішні рейси, так і міжнародні. Проєкт дільниці у межах Закарпаття розрахований на двадцять один поїзд. Аби нова вузька колія запрацювала на всю потужність, потрібно добудувати сполучення до Львова. Таким чином, Україна матиме ще більше спільного залізничного полотна з Європою. Окрім того, аби збільшити і пришвидшити міжнародний пасажиропотік залізницею, у найближчій перспективі мають провести електрифікацію колії.
Це дасть можливість при поєднанні Ужгорода з Чопом електрифікацією їздити в Словаччину електричними локомотивами. Зараз ми проговорили, що е, угорці сумісно з нами, ми вже, е, скажімо так, працюємо над проєктом електрифікації дільниці Чоп-Кордон три кілометри. А з того боку один кілометр мають зробити угорці. Ми зараз це проговорили. Якщо вони включаться з нами синхронно, то ми можемо в наступному році поєднати Загонь і Чоп електричною ділянкою. Це дасть можливості з Відня, з Угорщини заїжджати в Ужгород електричними локомотивами.
Щоб українці змогли поїхати до європейських столиць, вагони запозичили від угорської та словацької сторін, оскільки вітчизняний рухомий склад фізично не може їздити на вузькій колії. Наразі курсуватиме шість вагонів різного класу.
Сьогодні ми відправляємо шість вагонів, це два вагони словацької залізниці, чотири вагони угорської залізниці. В середньому там, від тридцяти до сорока п'яти місць вони пропонують кожен.
За попередніми домовленостями з сторонами ми працюємо над тим, щоб це було збільшення, ще додатково по два вагони, відповідно до чотири і шість. І дійсно вагони пропонуються різного класу, це перший, другий клас, це як закриті купе, так і відкриті салони. В деяких вагонах ми маємо місця для кріплення велосипедів, місця для розміщення пасажирів з інвалідністю на кріслах колісних і в цілому з зручним доступом та розміщенням таких категорій пасажирів.
Для зручності пасажирів, які сідають на потяг в Ужгороді, паспортний контроль здійснюватиметься на станції ЧОП, але безпосередньо у вагоні.
Добрий день. Паспортний контроль, документи, будь ласка, приготуйте.
За словами прикордонників, процедура оформлення максимально спрощена і швидка для пасажирів.
Всього передбачено, що стоянка потягу по станції ЧОП триває тридцять хвилин, тобто прикордонний контроль і митний також будуть проводитись впродовж цих тридцяти хвилин. Це включає перевірку документів та огляд багажів і самого потягу. Специфіка цього потягу ще у тому, що одночасно ми будемо здійснювати оформлення пасажирів, які прямують на Будапешт, тобто це пункт пропуску ЧОП «Дружба», а також тих, які прямують на Словаччину, у Братиславу, це пункт пропуску ЧОП «Страж». Контрольні процедури будуть тривати одночасно.
На офіційний старт рейсу Ужгород-Будапешт-Відень приїхала закордонна делегація з Угорщини на чолі з парламентським державним секретарем, заступником міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Левенте Модьором. За його словами, відкриття нового сполучення має історичне значення, адже є прикладом добросусідства і євроінтеграції України.
Egy történelmi jelentőségű infrastruktúra fejlesztésről beszélünk, hiszen soha korábban az egykori szovjet zóna és Európa között ilyen jellegű fejlesztés, ilyen hosszú távon, ilyen kilométerszámban nem történt.
Ми говоримо сьогодні про розвиток інфраструктури історичного значення, адже вся інфраструктура залізниці, котра була ще за радянської ери, вона не мала такого значного розвитку, який створений зараз завдяки цієї нової колії.
Ez közelebb hozza Ukrajnát Magyarországhoz, közelebb hozza Európához, bennünket pedig közelebb hoz önökhöz, elsősorban ugye Kárpátaljához, amit különösen jól ismerünk és különösen közel áll a szívünkhöz, hiszen gazdag, közös történelmet, történelmet osztozunk ezen térség kapcsán.
Ця колія з'єднує нас тісніше Україну з Угорщиною, Україну з Європою, а також нас ще тісніше з'єднує із Закарпаттям, адже в нас тут є спільне майбутнє.
Вузьку колію євростандарту будували упродовж десяти місяців, хоча на роботи передбачали понад рік. Протяжність полотна – двадцять два кілометри. Загальний кошторис проєкту – один мільярд триста мільйонів гривень. Фінансування здійснювалося за принципом п'ятдесят на п'ятдесят, де половина – це кошти єврогранту, а п'ятдесят відсотків Україна запозичила у Європейського інвестиційного банку. За словами заступника керівника Офісу президента України Віктора Микити, цей проєкт зміцнює логістичні шляхи, запроваджує єдині стандарти транспортної інфраструктури і встановлює чіткі вимоги до комфорту та обслуговування пасажирів.
Перший обласний центр Ужгород, який має європейський
Окрім того, розширює можливості залізничного сполучення і для інших районів області.
Перший обласний центр Ужгород, який має Європейське сполучення європейською колією з іншими містами країн Євросоюзу. Це в першу чергу комфортно для всіх українців і наших гостів, туристів, для того, щоб вони переміщалися саме цими шляхами. Ну і сьогодні також були, був запуск поїздів з Берегова, також європейською колією. Тобто ми проводимо всю роботу, яка нас зближує з Угорщиною, з іншими європейськими країнами. Дякуємо за це Укрзалізниці і дякуємо нашим партнерам, які відповідно допомагали в реалізації даного проєкту.
Новий потяг міжнародного сполучення – це лише один із кількох проєктів, над якими працюють уряди України та Європи. Зважаючи на завантаженість усіх пунктів пропуску на кордоні з Є С, а також відсутністю авіасполучення та морського коридору, сторони працюють над збільшенням існуючих ка пе пе, відкриттям нових переходів і розбудовою вантажних терміналів, аби Європа стала ще ближче не лише географічно, а й фізично.